В Телеграмі та Вайбері пишуть, що Олена Зеленська придбала собі люксовий автомобіль Бугатті. Невже це правда? Питаємо у перехожих франківців. Чи чули ви новину про те, що Олена Зеленська придбала собі люксовий автомобіль Бугатті?
Ні, не чула.
Чула.
А де ви її чули?
В Тіктоці.
Ні.
Ні.
Ні, не чула.
Та ні, не чула. Я думаю, що поширила більше з родичів, так.
Це ж особисте її.
Ні. Ну просто я неперевірену інформацію не поширюю.
Ні, ні.
А чому?
А ну а що воно зміни?
Мені в загальному такі новини прям не грають якогось такого впливу для свого поточного життя, так що можу просто сказати, що не особо потрібно. Але десь рандомно воно може вилетіти з уст.
Ні, чесно кажучи, ні.
А чому?
Ну, не знаю, я не займаюся таким.
Думаю, що кинув би.
Я думаю, що я б не кинув.
Як правило, перевіряю, оскільки цікаво знати, чи це правда, чи це просто якісь вкиди, фейки і тому подібне. Ну, можу перевірити на декількох сайтах, перевірити, чи це правильне джерело, ну, за заголовками можна перевірити, за першоджерелами і тому подібне.
Стараюсь перевіряти, бо не всі вони правдиві.
Ну, стараюся перевіряти, але не завжди маю часу.
Так, фільтрую, так. Ну, стараюся з декількох джерел брати інформацію.
Так, зазвичай, але новин прям останнім часом не особо слідкую за новинами. Якщо є, це більш таких перевірених джерел.
Іноді так.
А коли перевіряєте, то яким чином?
Я просто намагаюся читати новини з різних джерел. Якщо вони співпадають, якщо я цьому джерелу довіряю, то, в принципі, і новин, і новину сприймаю як, ну, вірно.
Стараємося?
Ні.
Ну, в Гуглі, в різних джерелах.
Ні.
Інколи перевіряю, тому що якби новини бувають фейкові і це сарафанне радіо. Знаєте, воно так йде, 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 передаєш комусь далі, а виявляється, що це фейк, тому перевіряю.
А, ні, не чесно, якщо раніше ще до цього відносилось по-інакшому, то сьогодні воно вже, так знаєте, дуже прогорнув новини, десять хвилин і все, і пішов далі жити <laughs> своє життя, як то кажуть.
Ну, як правило, я читаю в Телеграмі, тому що це зручно, швидко і структуровано. Е, може бути там телеканал Б Д С Н чи телеграмна служба новин, якісь регіональні телеграм-канали і тому подібне.
До речі, основну інформацію зараз споживаю з Ютубу, більше в першу чергу з українських блогерів. Там є багато різноманітних, просто залежно на яку тематику спостерігаєте, ті ж самі Стерненко, Лачин, це якщо такі більш е, політичної тематики, якщо більш, більш якісь там тревел блогерів і так далі, там є інші люди, там Птушкін, допустим, там однією правою і пішло-поїхало.
Ну, я в основному користуюсь телеграм-каналами різними абсолютно. Україна разом, Тризуб, ну там багато, я всі не зможу перерахувати зараз.
Франківський і, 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 і Галка, так, двадцять чотири.
І Галка.
З особистих джерел.
А ви не читаєте новини?
Не читаю новини, тільки зі слів знайомих, які десь там чи тут. Все.
Новини твоєї країни, Лачин пише і новина ж, здається. Ну, там буквально три канали.
Справді, інформація про суперкар Бугатті за чотири мільйони євро у дружини президента – це вигаданий фейк. Першоджерелом цього фейку є французьке видання, яке засноване наприкінці червня цього року. На сайті переважно контент, який висвітлює війну в Україні з проросійської точки зору. Спростували таку покупку на сторінці дилера Bugatti Paris. Там повідомили, що рахунок фактуру на ім'я Олени Зеленської підробили. Також експерти з'ясували, що відео нібито продавця з салону, який наче продав машину Олені Зеленській, створене штучним інтелектом. Не довіряйте сумнівним і невідомим для вас джерелам інформації.